Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні у нас комплексна така лекція призначення і будова поздовжньо-стругальних верстатів. Так, і розглянемо ще й електрообладнання цих поздовжньо-стругальних верстатів. Так, ну, ці верстати працюють різцями на плоских горизонтальних і вертикальних поверхнях у великих довгих деталей. З цих верстатів прорізають ці верстати прямолінійні канавки різного профілю, Т-подібні пази і так далі. Середній розмір встановлюється рядами на столі верстати обробляються одночасно, якщо це кілька деталей. Поздовжньо-стругальні верстати поділяються на, на одностоякові з консольною поперечкою, двостоякові портального типу, так. І будова, і будова. Головний рух там є переміщення стола, так, вперед, назад. Ну і, звісно ж, додатковий рух. Ось оце цей верстат, так. Що він складається, це все є в лекції, так що можете ознайомитися, детальну будову можна ознайомитися. Оце сюди ложиться деталь, і оцей різець туди-сюди ходить, і ось приводи в нас працюють. Це загальний вигляд важкого поздовжньо-стругального верстата. Так. Ну і хід столу від півтора до дванадцяти метрів, тягове зусилля тридцять сімдесят кілоньютон, найбільша ширина обробки від нуль цілих сім десятих до чотирьох метрів. Особливості роботи складаються з послідовно повторних циклів, туди-назад ходять, так. Робочий хід або під час якої відбувається обробка, зворотний хід, коли стіл повертається в початкове положення. Повертається в початкове положення. Та здійснюється подача різців під час реверса стола зі зворотного ходу на прямий. Нормативна швидкість складається із швидкостей там вперед, назад, зворотний хід. Так? І розписано, який це час на хід. Графік швидкості та шляхи поздовжнього стругального верстата показані. Ось у нас шлях показаний, і тут час, який долається цим шляхом. Тобто підходить різець, стругає, потім повертається назад, знову підходить, стругає і розраховується потужність двигуна за наступною формулою, ви її бачите, де К, К – це коефіцієнт швидкості зворотної і прямого ходу, прямого та зворотного ходу, L – довжина стола, Т – час реверсування столу прямого ходу. Так. Ну і зрівняння можна визначити час. Він у нас складається із співвідношення сумарного моменту інерції кутової добутку кутової швидкості, ну і е, різниці чи суми середньої величини моменту і моменту статичного опору. Формулу ви бачите. Так. В залежності тягового зусилля сили F і потужності двигуна від швидкості переміщення стола показані на цьому рисунку. Тобто ось у нас швидкість, тут у нас сила, ну і потужність, як ми бачимо, це у нас добуткова величина. Ну і швидкості різання від п'яти до двадцяти п'яти метрів за хвилину. Все залежить від того, який шар е, стружки ми зрізаємо. Так, наскільки е, у нас заглиблюється різець, так, який метал, звісно, який різець. Е, швидкість стола подана може мінятися від трьох-чотирьох е, одиниць до одиниці, так, який головний привод, середній е, привод, так, ну, в основному керується це генератор-двигун, електромагнітний підсилювач або магнітний перетворювач. Так, недоліком системи генератор-двигун необхідність вибору потужності джерела постійного струму. Тобто генератор-двигун, на генератор же це постійний струм. Треба подавати і генератор до двигуна ж теж передача йде постійного струму. Зараз ми схему подивимося. Так, генератор, привід асинхронного, сам генератор обертається, зрозуміло, від асинхронного двигуна. Тобто у нас двигун, генератор, двигун. Фактично виходить у нас. Так. Ну, там ер ес. Чому е, так? Тому що, е, ну, скажімо так, треба швидко набрати швидкість, так, пусковий момент треба великий, тому, або от варіант тиристорний перетворювач двигун теж ставиться, це нові вже моделі. І от велику швидкість, велику потужність може нам дати лише двигун постійного струму. Розрахунок потужності двигуна стола поздовжнього виконується наступним чином. Спочатку за формулою визначаємо машинний час, це ширина виробу до число подвійних ходів, подвійний хід — це туди і назад. Подача на один подвійний хід, так. Потім у нас, е, е, який режим у нас двигуна, бачите, перемежований режим, тобто і реверс теж працює, тобто і на реверс треба розраховувати. Ну і які дані беруться для розрахунку. Це найбільше зусилля різання, найбільша швидкість стола, найбільша вага оброблювання деталі, ка ка де передачі, так, рейки стола, довжина ходу стола, сумарний момент інерції, ну і знову ж таки ми силу розраховуємо подачі, потім дельта П, Розраховується це у нас потужності втрати на тертя. Так, потужність втрати на валу двигуна розраховуються. Ну і тягові зусилля, вони складаються із X, Y, Z, так і деталі і стола. Так, залежність будується. Зараз ми цю залежність побачимо. Ну і ясно, що двигун вибирається більше розрахункового значення. Якщо головний привод повинен бути виконаний за системою генератор двигун або транспорт двигун, то регулювання кутової швидкості двигуна у всьому діапазоні буде виконуватися змінною ер ес перетворювач. Тобто треба якийсь перетворювач. Якщо буде використано до двозонне регулювання швидкості приводу, попередньо задаються можливим діапазоном зміни потоку двигуна. Так, формулу ми бачимо. Далі, як потужність ще розраховується з урахуванням коефіцієнту корисної дії при прямому ході, при зворотному ході. Так, дельта П втрати потужності ми считаємо. І час усталеного режиму по прямому і зворотному ходу теж формула є для розрахунку. І от ми отримуємо момент туди, бачите, більший, да, на стругання, і коли в нас різець звертається, то момент мінімальний. І отак оце наш цикл показує. Далі швидкість різко зростає, потім тримається на рівні, а потім швидкість падає і в зворотному випадку, коли різець йде назад. Ну, так само момент у нас розраховується вже сумарне значення з урахуванням швидкості. Це відношення моментів. Так, показано вони, значить, моменти еквівалентного до приводного моменту. Формулу ми бачимо. Так, оце ось робимо його красиво. Отак. Оп. О. Отак воно у нас виходить. Трошки вниз. Так. Отак воно у нас виходить. О. Так, далі. Ну, еквівалентний момент розраховується. Ми знаємо, як розраховується еквівалентний потужність, а тут еквівалентний момент за аналогічною формулою, зверніть увагу. Тобто квадрати моментів у нас квадрати там потужності на час конкретний і на сумарне ділиться на суму всіх часів, тобто на цикл ділиться. Короткі питання є. Це щодо самого, щодо самого верстата. І давайте трошки про електрообладнання. Електрична схема головного електроприводу поздовжнього стругального верстата за схемою генератор-двигун з магнітним підсилювачем. Так, з магнітним підсилювачем.
Тут описано, як це працює, а ми бачимо тут падіння напруги, як розраховується. І а ми от схему, давайте зупинимось на схемі. Електрична схема головного привода поздовжньо-стругального верстата за системою генератор-двигун з магнітним підсилювачем. Так? Ну, давайте почнемо магнітний підсилювач. Да, що таке магнітний підсилювач? А ми його бачимо, ось він. Бачите, це катушки трансформатора, так, і підсилення здійснюється за рахунок оце цих трансформатора. Так, підсилюється ж постійний струм, звертаю вашу увагу, де він береться, а ось наші, бачите, діодний мост, так, діодний мост і ось М П, магнітні підсилювачі. Да. Ось ці магнітні підсилювачі, катушки теж бачимо. Так. А тут у нас вже L один, L два, це у нас дроселі для обмеження, ну, скачків струму, да, то як струм міняється. А от магнітні підсилювачі, вони стоять зразу після діодного моста. Так? А діодний мост, генератор. Так, дивимося, генератор у нас. Да, генератор у нас, його задача виробляти електричний струм постійний, так, і пішов він на оцей магнітний підсилювач. Так, через, е, е, значить, цей генератор у нас виробляє електроенергію, пішло сюди. А отут у нас дві катушки є цього генератора, дивіться, L G один, L G два, і вони через оцей тиристорний перетворювач е, живляться. Крім того, цей двигун до вала асинхронного двигуна, він не показаний, а сам генератор, дивіться, підключений з двома двигунами М один, М два. І на якір цих двигунів, ось обмотка послідовно включена двигуна першого, двигуна другого, так, тобто двигуни два послідовно включені з обмотками збудження теж послідовно отримують живлення. Крім того, у нас ось є тахогенератор, так, він підключений з цими двигунами і регулює, регулює е, живлення саме обмоток збудження генератора. Генератор, відповідно, струм забезпечує на, на двигуни постійного струму. Їх два, М один, М два. Це у нас реле струму у випадку, якщо так скачок е, струму, відповідно, захист спрацьовує, дивимось, К А два. К А два десь повинен бути контакти, які розімкнуться. Тут дивимось десь К А два. Ось К А два. Так, ще одна, а, це К А один, К А два. Тут теж струмовий захист, ну і десь контакти. Ось К А два, бачите, розмикаються контакти. Так, а тут навпаки замикаються, якщо живлення є. Так. Це ми бачимо обмотки ж теж, другі обмотки цього ж двигуна. Так, другі обмотки цього двигуна L М один і L М два. І через це у нас діодний розрядник, щоб не згоріла Катушки не погоріли. Так, як це все працює? С Б один стоп, С Б три теж стоп, С Б чотири стоп, С Б п'ять стоп, С Б два це у нас е, включається К М один, так, вперед, наприклад, К М один. І ось катушка живлення К М один у нас пішла. Так, і С Б чотири у нас, дивіться, це вже у нас назад переключається. І пішло живлення. Оце у нас С Q три, С Q чотири, це у нас кінцеві вимикачі, які обмеження, якщо стругалка дійшла до кінця, то у нас вимикається, тобто назад, щоб вертався у нас уже різець. І тут ще один кінцевий вимикач, якщо до другого кінця дійшло, то теж виключається. І ось іще у нас кінцеві вимикачі. Так, а тут у нас включається в роботу, якщо вже дійшло до початкового положення, ще одні кінцеві вимикачі. Так, ну ось К М один дає живлення, дає живлення, і отут у нас, бачите, оце у нас регулюється вперед-назад, реверс забезпечується на обмотки двигуна. Ось в цьому. Тобто К М три, К М чотири вперед-назад. Так, дивимося, де в нас К М три, К М чотири, ось К М три, К М чотири у нас переключається вперед-назад, і коли ми натискаємо або кнопку С Б чотири, або С Б п'ять вперед-назад. Так, С Б два це ми запускаємо всю систему, С Б один стоп. Так. Ну, все. От коротенько С Б сім, С Б шість це додаткові кнопки. Так, живлення. Ну, така достатньо складна схема. Так, ну і це ми частоту обертів регулюємо цим реостатом. Оберти і хід. Детально описано тут схема, як це працює, детально тут розписано. Схема керування. І ось ж наші ці кінцеві вимикачі, поки це різець. Бачите, ходить, то, то вмикає, то вимикає і переключається тоді ось S Q шість, S Q три на одній лінії, на ось, а ось різець, так, ходить у нас стіл, різець стоїть, виріб доходить до кінця, і оце вимикачі, ось сам стіл ходить, так, то за одну контакти замикає, тобто крайнє положення і проміжне, і тут так само стіл дійшов, крайнє положення проміжне. І от коли переключається у нас, де в нас іде, ось вони переключаються. І тут у нас теж ось, ми бачимо, сюди переключається, так воно напроти, і сюди переключається. Так, а тут у нас це розгон пішов. Так, схема розташування перемикачів і діаграма швидкості руху стола за цикл поздовжньо стругального. Ну, тут детально розписано, як вимикачі працюють, швидкість, яка написано, так, і ну, детально розписано, які ми вже розглянули. Контрольні питання ми бачимо. Ну і давайте подивимося, література є про це, ось знайшов книжку, таку посилання є. Електрообладнання поздовжньо стругального верстату. Призначення і пристрій поздовжньо-стругального верстата, так, які пази, зовнішній вигляд, станина, про станину розписано, ну, аналогічно схоже до лекції, яку я тільки що показував. Так, ну це майже та лекція. Так, особливості роботи і типи головних електроприводів поздовж, тобто це час те ж саме розраховуємо. Ну, от в книжці все майже те ж саме з цієї книжки так взято. Дані, далі розписано сили, розрахунок потужності двигуна столу поздовжнього стругального верстата, двигун як розраховується, і знову ж таки час розраховується, ось ці характеристики я почитав, так, потужність верстата, на втрати, втрати потужності, сама потужність верстата, сили X, Y, Z, так, розраховується, електропривод подачі супортів поздовжньо-стругальних верстатів. Ну і отакої схемочки у нас немає. Електромеханічна система подачі супорта поздовжньо-стругального верстата. Ну от, як цей супорт подає, схема керування цим супортом. Так, чи якщо він починає щось стругати, то тоді контакти у нас розходяться і навпаки, якщо пройшло стругання, то розходяться. Ну і відповідно йде подача, потихеньку підкручує, рухає цей супорт. Ну от коротенька така книжечка ми знайшли. Ну, все. Добре, дякую за увагу.